Хотіли би скомунікувати е, з вами і з громадськістю з приводу озвученої теми. Зараз е, літній період, початок відпусток, і е, ми спостерігаємо певні пікові накопичення транспортних засобів, в першу чергу пасажирських, автобусних, особливо що стосується вихідних днів і інколи окремих днів тижня. Пов'язано це з тим, що зараз збільшились і регулярні перевезення. Комфорт для людей при перетині кордону, максимально легкий доступ до інформації, отримання інформації або реалізація чи здійснення певних функцій сервісних митниці для громадян буквально в кілька кліків з вашого, з кожного з телефону. сімдесят днів роботи на сьогоднішній день, більше двадцяти шести з половиною відвідувань за два місяці і десять днів, можемо так говорити. За цих два місяці і десять днів тестового випробування ми додали, як на мене, з космічною швидкістю майже ну, десять розділів і близько двадцяти статей або інформації додаткової. Ми дуже цінуємо кожен такий відгук, кожен фідбек і швидко намагаємося на них реагувати. А ті речі, які не потребують внесення змін до законодавства чи е, зміни нормативно-правових документів, реалізуються у нас протягом від, від доби до кількох тижнів. І десятки вже прикладів є безпосередньо там на ресурсі. Чому це зручно? Знову ж таки, просто наголосити. В першу чергу, найбільш затребуваний елемент даного ресурсу на сьогодні – це інформація щодо часу очікування на кордону або так звані черги на кордоні.